Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я буду говорити про тих, заради кого ми працюємо і проводимо наукові дослідження. Це наші учні, нове покоління. Чи завжди ми розуміємо, які вони насправді? Щодня спостерігаємо, як змінюються діти, які приходять до школи, бо стрімко змінюється сучасний світ. Тотальне впровадження цифрових технологій позначається на всіх сферах нашого життя. І все це не лише диктує нові тренди в освіті, а й формує нову генерацію учнів. Бачимо, що нинішні діти вже суттєво відрізняються від тих, які вперше переступили поріг закладу освіти років п'ять-десять тому. Нам, науковцям, педагогам, авторам підручників, студентам, які от-от стануть учителями, варто знати особливості сучасних школярів, щоб ефективно взаємодіяти з ними. Школу, як і будь-який інший освітній заклад, можна вважати місцем зустрічі поколінь. Тому я згадаю про популярну нині теорію поколінь, концепти якої доволі продуктивно застосовуються у сфері педагогіки. Згідно цієї теорії, діти, які зараз є здобувачами початкової освіти, належать до так званого цифрового покоління, народженого з гаджетами в руках, або ж до покоління альфа. Тож, які вони, діти нового покоління, які їхні особливості, риси, життєві цілі і цінності, як і чого їх навчати? Ці питання мають перебувати у полі інтересів усіх, хто працює в галузі освіти, розглядатися під час навчання студентів, майбутніх учителів та під час професійної перепідготовки педагогів. Комп'ютер, мобільний телефон, інші цифрові пристрої, інтернет, соціальні мережі – це те середовище, в якому зростають і формуються нинішні учні. Постійне перебування в онлайн-просторі формує в них передусім ті здатності, які необхідні їм для знаходження в цифровому світі. Проведений дослідниками аналіз показників когнітивного розвитку молодших школярів за останні двадцять п'ять років засвідчив суттєві зміни. Так було виокремлено нові здатності учнів і водночас констатовано зміни в старих. До нових вченими віднесено багатозадачність, що виливається в неможливості зосередитись на якійсь одній роботі, кліпове мислення, серфінг, тобто здібність знаходити потрібну інформацію, не читаючи текст, а просто проглядаючи його та виокремлюючи ключові слова, схильність замінювати управління даними управлінням ресурсами, наприклад, не розв'язувати задачу, а знаходити вже кимось знайдене рішення або просто відповідь, зменшення аналітичності і збільшення синтетичності сприймання тощо. Стисло розглянемо ці нові здатності учнів.
Нинішні молодші школярі комфортно себе почувають в умовах багатозадачності, тобто вони мають потребу у фоновому супроводі основної роботи. Вони одночасно можуть слухати музику, спілкуватися онлайн, редагувати фотографії і подібне. Інакше кажучи, їм властива здатність одночасно виконувати кілька завдань, але насправді ця здатність не дає можливості зосередитись на чомусь одному. Дослідження психологів та нейробіологів доводять, що багатозадачність знижує продуктивність, підвищує рівень стресу і негативно впливає на процеси запам'ятовування. Учені суголосні в тому, що наш мозок не налаштований на багатозадачність. Маємо враховувати, що через перебування в такому режимі в учнів порушується концентрація уваги, уповільнюються процеси прийняття рішень та критичного мислення, знижується темп роботи, з'являється втома, виснаження та схильність до помилок. Зауважимо, що при бажанні одночасно охопити кілька завдань діти стають нетерплячими, прагнуть миттєвого результату. На становлення та розвиток такого стану впливає щоденне активне використання гаджетів, котрі дають змогу отримати результат за короткий проміжок часу, але водночас провокують прояви роздратування, агресії, депресивних епізодів. Спостереження показують, що нинішнім молодшим школярам, котрі воліють миттєво задоволення своїх потреб, не звикли чекати й докладати зусиль, навчально-пізнавальна діяльність, яка потребує мобілізації інтелектуальних, емоційно-вольових, фізичних зусиль та певної тривалості, почасти видається нудною або складною. Сучасні діти щодня зіштовхуються з величезними потоками різноманітної інформації. Опрацювати такі великі масиви, відсіяти непотрібне можна лише тоді, коли інформація зведена до мінімуму. Тому улюблений формат сприйняття нинішніх учнів – це картинка, без тексту або з невеликими вкрапленнями тексту, бо процес читання текстів великого обсягу викликає в них труднощі. Звідси й поява такої особливості цих дітей, як кліпове мислення. Це своєрідна відповідь або ж захисна реакція психіки на інформаційне перевантаження розрізненою інформацією, яка потребує швидкого відбору та фільтрації. Феномен кліпового мислення вивчається дослідниками з різних галузей знань і вважається закономірним проявом інформаційного суспільства. Його потрібно пристосувати до нових умов та використовувати для процесу навчання, нейтралізуючи негативні моменти.
Кліпове мислення розглядається як здатність сприймати навколишній світ за допомогою коротких, яскравих посилів, кліпів. Створений таким чином образ реального світу за допомогою уривків різноманітної інформації та без урахування зв'язків між ними не потребує від дітей включення уяви, рефлексії, осмислення, оскільки в умовах величезного потоку інформації, її миттєвого оновлення, все побачене та почуте швидко втрачає актуальність. Через кліповість мислення випадають цілі ланки подій, а отже, молодшим школярам важко встановити причиново-наслідкові зв'язки. Вони не здатні цілісно сприймати інформацію, системно мислити і відповідно викладати свої думки. У сучасній науковій літературі доволі розлого представлено аргументацію позитивних та негативних характеристик кліпового мислення. Так, дослідники зазначають, що завдяки йому людина може комфортно почуватися та будувати свої відносини з інформацією, здатна до вирішення одночасно багатьох різноспрямованих завдань. У неї відбувається прискорення сприйняття та пізнавальної діяльності. Таке мислення є психічним захистом від інформаційного перевантаження, оскільки людина може сприймати інформацію вибірково. Негативними наслідками кліпового мислення в учнів є гіперактивність, некритичність сприйняття, погіршення аналітико-синтетичної діяльності, неуважність, невміння чітко висловлювати свою думку, робити висновки, абстрактні узагальнення, спостерігаються проблеми з довготривалою пам'яттю, нездатністю до емпатії, емоційністю. Успішність навчальної взаємодії з молодшими школярами значною мірою залежить від урахування психофізіологічних особливостей розвитку пізнавальних процесів. Увага є однією з найважливіших психічних функцій, що забезпечує ефективність процесу навчання. Дослідження останніх років підтверджують, що порівняно з попередніми поколіннями у нинішніх дітей настільки знижені стійкість та концентрація уваги, що окремі фахівці навіть використовують термін сформований синдром розсіяної уваги, за якого дитина не бачить елементів розповіді, загадки, математичної задачі тощо. Сучас... Сучасних молодших школярів називають восьмисекундниками, тому що вони заледве можуть утримувати увагу на якомусь одному об'єкті. Це пов'язано з тим, що діти призвичаїлися постійно гортати екрани гаджетів, швидкість їхнього сприйняття інформації збільшується, досить добре розвинені перемикання і розподіл уваги, а от концентрація і стійкість страждають. Науковці констатують зміни й у характеристиках пам'яті учнів, як от краще розвинена короткочасна пам'ять, ніж довготривала. Очевидно, це пов'язано з тим, що учні мають можливість у будь-який час погуглити і знайти потрібні відомості.
Доступність будь-якої інформації стала причиною поступового зниження якостей пам'яті. Діти не націлені на довготривале запам'ятовування, адже всі відомості є в інтернеті, тому в пріоритеті у них навички пошуку інформації та її верифікації. З-поміж інших змін у показниках когнітивного розвитку учнів, що відбулися внаслідок занурення у віртуальний світ, дослідники називають зниження об'єму слухової пам'яті. Спостереження показують, що це має негативний вплив на розуміння дітьми інформації, її обробку та відтворення. Джоан Коатс, американська фахівчиня з галузі освіти, як позитивно відзначає здатність нинішніх дітей швидко обробляти великі обсяги вхідних даних, володіння ними стратегіями сортування інформації, а також інтерналізацію того, що, на їхню думку, є цінним або корисним. Комп'ютерні технології істотно трансформували дозвілля молодого покоління. Однією з проблем є те, що сучасні учні надають перевагу онлайн-взаємодії і мають слабкі навички реальної комунікації, не цінують живе спілкування, навіть уникають його. Зібравшись у гурт на перерві чи дитячому майданчику, школярі все одно дивляться на екрани своїх смартфонів. Американські нейродослідники Сандра Амонт і Сем Вонг зауважують, що сучасні діти, котрі виросли в оточенні відеоігор, електронних комунікацій, надають перевагу електронним повідомленням, а не живим телефонним розмовам, і обмінюються ними навіть у ситуаціях, коли можуть повернутися і особисто поговорити одне з одним. Діти живуть у кіберпросторі, знайомляться, дружать, сваряться. До того ж емоційне забарвлення взаємовідносин у мережі набагато яскравіше, ніж у реальному житті. Спілкуючись у цифровому середовищі, вони здебільшого замінюють звичайний текст повідомлення візуальною інформацією, смайликами, картинками, гіфками. Звикли комунікувати онлайн, школярі позбавлені багатьох емоційних нюансів реального спілкування, що допомагають оцінити почуття співбесідників. Так втрачаються вміння комунікувати, працювати в команді, учні стають соціально недоступними, адже відсутність повноцінного соціального спілкування відбивається на поведінці дітей, на здатності будувати конструктивні соціальні зв'язки. Превалювання електронної комунікації серед молодого покоління накладає відбиток на розвиток їхнього мовлення. Частими проявами недостатньої мовленнєвої активності учнів є неправильна або нечітка звуковимова, несформованість граматичного ладу мовлення, аудіативних умінь, бідність словникового запасу. В еру цифрового суспільства відбулася зміна установок щодо цілей і характеру читання.
Дослідники констатують, що за останні двадцять років психічні процеси людини спрямовані не так на читання, як на пошук інформації шляхом читання. Звичка швидко сприймати інформацію, скролити стрічки соціальних мереж, серфити в інтернеті, зчитувати лише заголовки публікацій – все це стає причиною втрати здатності фокусуватися, зосереджувати увагу, сприймати та аналізувати отриману інформацію. Нинішні молодші школяри надзвичайно прагматичні, вони цінують свій час і свободу вибору. Учні втрачають інтерес до навчання, якщо не розуміють, для чого їм це потрібно, як вони можуть використати ці знання. Тому, працюючи з ними, важливо прив'язувати тему навчання до їхніх цінностей та інтересів. До слова, зазнає змін і система цінностей нової генерації. Ще більш актуальними стає збереження і підтримка здоров'я, екології, поступово девальвуються сімейні цінності, увага все більше зміщується у бік соціальних, кар'єри та добробуту. Окрім нового ставлення до часу і прагматизму, теперішнім молодшим школярам властива така риса, як невизнання авторитетів. Вони не схильні покладатися на досвід попередніх поколінь. Ці діти використовують Google від народження, і простою інформацією їх не здивуєш. Тому дуже важливо, щоб учень, учитель мав практичні навички, особисті перемоги й досягнення, мав власну компетентну думку щодо питань, значущих для учнів. Тільки в такому випадку він буде для них авторитетом. Я дуже стисло о, окреслила особливості перебігу пізнавальних процесів сучасних молодших школярів під впливом цифрової реальності. Кожен із розглянутих аспектів може бути предметом окремого дослідження, яке буде корисним не лише для педагогічної науки, але й збагатить шкільну практику конкретними рекомендаціями. Особливості пізнавальних процесів, поведінкових та соціально-особистісних характеристик сучасних учнів – проблема багатоаспектна. Ми маємо усвідомити, що життєдіяльність нового покоління здобувачів освіти здебільшого пов'язана із цифровим простором. І це мотивує нас на пошук компромісних шляхів взаємодії з ними, спонукає до переосмислення ролі вчителя, урахування інших стандартів спілкування і відносин, до оптимізації умов і вимог до навчального процесу, формування освітнього середовища, адекватного цілям розвитку сучасних дітей. Крім того, це вимагає організовувати навчально-пізнавальну діяльність учнів таким чином, щоб максимально врахувати переваги та компенсувати втрати вихованців від перебування в цифровому просторі.
Ми, науковці, розробники навчально-методичного забезпечення, методисти, вчителі, шкільні психологи, маємо перейматися питаннями модернізації або ж адаптації методик навчання в початковій школі, способів організації та підтримки навчального процесу, скеровування саморозвитку кожної дитини, виходячи з її індивідуальних особливостей, потреб, інтересів та перспектив. Дякую за увагу.